Xiaomi чотирнадцять. Будемо міняти скло. Такий телефончик у нас ззаді, спереді. Скло ззаді, спереді. Приступаємо до розборки апарата. Так. Починаємо з плівочок та леза. Вставляємо під жопку йому. Угу. Вставляємо, починаємо з тонесенького. Xiaomi чотирнадцять зняли кришку. Показую, що всередині. Відразу закриваємо камери. Прогріваємо апарат, щоб зняти третю камеру. Зробили тут надпил, так проще. Тут прорізалося акуратненько, но клей дуже такий, ну, типу, похожий на поліуретан, який ми використовуємо для iPhone. І засовуємо зараз пленочку туди під низ. Коротше, пацани, якщо вона буде розбита в хлам, робочу ви її не дістанете. Що, в'їбав чи не в'їбав?
Не в'їбав! Фух. Ложимо на сепаратор та знімаємо скло. Зрізаємо стекло, пошкоджене з модуля. Така тонка, дуже гнучка матриця. Знімаємо плівочку. Перепровірили дисплей перед склейкою, чи не зробили помилок, та продовжимо роботу. У нас новий станочок. Зараз будемо пресувати на ось цьому чудовому пристрої. Називається Forward R B п'ять Max Plus. Також у нас на підтримку ще старий залишився. Перевіряємо результат пресовки. В принципі, все нормально. Xiaomi чотирнадцять вичистили оте все гімно, яке тут було під дисплеєм. Замінили скло на Xiaomi чотирнадцять. Такий маємо результат.